Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такі ось майже брізолі з двома видами начинок. Рибна і м'ясна. Ось це з рибним фаршем в розрізі, а це ось зі м'ясом, зі свининою. Дуже красиві вийшли. Так, ось у нас два фарші. Це рибний, а це свиний. Приправляємо їх спеціями, які нам подобаються, перцем і той, і той, та гранульованим чесником, можна і свіжим. А сюди ми ще додали насіння коріандра. Тепер беремо одне яйце, отак збиваємо його трохи виделкою і розділяємо його на два фарші, тобто на кожен фарш по пів яйця. Ми взяли ще заморожений такий шпинат і тепер додаємо 3 кульки до рибного фаршу. Так трохи перемішуємо. Тепер натираємо на терці цибулю. Цибулю ми також додали половину туди і половину туди. Тепер добре перемішуємо. Якщо фарш густий, можна додати трошки водички.
Сіль.
До сметани також додаємо спеції. У нас це чорний перець та гранульований часник. Так, ну тепер за смаком також солимо і додаємо зелень. У нас це заморожений шпинат. Ось ми ще до сметани додали діжонську гірчицю, нарізали помідорчики. Можна взяти ще дрібно нарізану ріпчасту цибулю, але ми візьмемо просто зелену цибулю. І натремо моцареллу. Під відео буде посилання на приготування лаваша і справжньої брізолі. Ну а зараз намащуємо фарш на лаваш та соус. Так, ось ми виклали цибулю, у нас вона заморожена, та помідорки. Посипаємо моцарелою. Помідори, до речі, можна замінити солоними огірками. І до помідорів дуже підходить сир фета. Загортаємо. Ну і так повторюємо всі інші брізолі. Ну і тепер те ж саме робимо і з рибною начинкою. Ось змащуємо соусом. До речі, брізоль з рибою ми готуємо в перший раз. Ну, просто вирішили спробувати. Нам здається, що це буде дуже смачно і цікаво. Ось ми виклали наші майже брізолі в змащену маслом олією формою. І тепер змащуємо соусом, що у нас залишився. І потім ставимо на півгодини до духовки, розігрітою на 180 градусів. Потім дістаємо їх, притрушуємо сиром і знов на 5 хвилин ще ставимо в духовку доготуватися.
Ось ми дістали наші брізолі і тепер посипаємо їх сиром. У нас це моцарелла. Ось ми посипали. У нас всього всередину і зверху на посипку пішло 200 грам сиру на цю порцію. Ну і тепер ставимо його в духовку приблизно на 5 хвилин, щоб розплавився сир. Ну, ось які в нас вийшли брізолі. Ми його трошки перетримали, от сир так трошки як підсмажився. Ну, але нічого, він все одно смачний. Ось які брізолі у нас вийшли, дуже красиві і дуже смачно виглядають. Ну і на смак, я думаю, не гірше. Ми в наші брізолі клали досить багато начинки, тобто можна брати менше начинки, щоб вони були більш щільніші. Ну, давайте тепер скуштуємо наші брізолі. Ось такі вони в розрізі. Брізоль вийшов дуже смачний. От, якщо чесно, на мій смак саме мені більше подобається з солоним огірком, але у кожного свій смак. Давайте тепер спробуємо брізоль з рибою. Ось такий він в розрізі. Брізоль з рибою також дуже смачний. На мій смак він мені набагато більше подобається. Але, ну, як я вже казав, у всіх свої смаки. От я, наприклад, люблю рибні котлети, і мені от сподобалось з рибою. Але я рекомендую вам самим приготувати і визначитися. Вони і та, і та дуже смачна, але на мій смак мені більше з рибою подобається. Ну а якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а я бажаю вам смачного і бувайте!